Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом, певно, найпростішого маринаду для шашлику. М'ясо виходить дуже м'яким та соковитим. Вибір м'яса також дуже важливий. Рекомендую вам брати для шашлику саме свинний ошийок, адже це дуже ніжне м'ясо. Отож, для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: свинний ошийок, сіль, лавровий лист, перець, рослинна олія та багато цибулі. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. М'ясо обов'язково має бути дуже свіжим. Моє м'ясо пройшло контроль на якість. Спершу нарізаємо усю цибулю півкільцями. Нарізану цибулю кладемо до миски, додаємо до неї столову ложку солі та гарно відтискаємо її руками, аби виділився сік. Відставляємо цибулю та нарізаємо м'ясо. Спершу очищаємо м'ясо від плівок та нарізаємо невеликими шматочками. Старайтесь робити шматочки однакового розміру, аби м'ясо рівномірно готувалось. До нарізаного м'яса кладемо лавровий лист, додаємо перець та рослинну олію. Завдяки олії на початку обсмаження м'ясо покриється скоринкою та сік з м'яса не буде витікати. Сюди ж додаємо цибулю та усе ретельно перемішуємо. Накриваємо м'ясо плівкою та прибираємо до холодильника на кілька годин, а краще на ніч. Коли будете нанизувати м'ясо на шампур, знімайте з нього цибулю, аби вона не пригорала. Також важливо готувати м'ясо на вугіллі, коли вогонь уже повністю перегорів. А як саме ви маринуєте м'ясо? Діліться у коментарях своїми секретами та маринадами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково лишайте ваші коментарі під відео. Смачного!